Чим більше мы ходиме по світу, тим частіше на гадку приходять нам тоті путикы, де мы ходили босыма ногами у дітстві. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам, обы сьте нигда не забывали про тоті родні місця, в якых вы выростали, набирали ся силы, обы йти у світ. А теперькы накурто най собі каждый спомнить про свою отцюзнину.
Голубинне, серцю миле, ты краса моя, рідні горы і долины не забуду я. Не раз им повторювала сисю співанку, коли м была далеко од родної земли. Она ми наповнювала спраглу душу такыми красными одчуттями, гибы напила м ся студеної воды з гісимчиної керниці. Істинно думаш, жоно, приказує зо мнов чинушный дикый кмин, якый рендешно розріс ся при пути коло моста. Повім ти, же колись давно до тої керниці ходили люди мити очі, абы їм ся зір вернув. Ты маєш правду, бо я ще помню, в дітстві про се ми розказувала бабка. Многі люди у давні часы мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й были здоровіші. То правда, бо по вірі вам дає ся, колись люди знали, яку травичку од якої хвороты заварити, а пак ся зазнали, возомнили себе богами, і їм ся удняв розум. Поднимав ся я уверх у вишній конець, а там мене стрічавуть рясно зацвілі лютикы, ромашкы, шовшка та щавель. Боже, яка туй краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах кивавуть ся сусіды, абы встигнути дашто починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі травы, чічкы і гибы очищав ся од варшської суєты і набирав ся цілющої енергії. Ей, жоно, чув голос бумбака, котрый примостив ся на розквітлій ромашці, а ци знаєш, чом то ся называть село Голубинне? Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'йов. Якось син панотця повадив ся з вітцьом і спустив ся у долину рікы і став там жити. Люди виділи, же в долині тепліше і легше жити, бо більше є воды, та й переселили ся до сина. А там у верболозах на березі рікы Пині водило ся много голубів. Та од них і пішла назва Голубинне. Послухай лим мене, жоно, каже мені білый павук, є ще єдна легенда і быль.
у котрій ся розказує, што на Верецькому перевалі варта сокотила кордоны Австро-Мадярської державы. Коли видко было з другого боку Бескида врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, што находила ся на Рожку, май вище у горі нинішнього Голубинного. А вже з сього верха посилали в Мукачівську домінію поштовых голубів, котрі несли звістку про неприятелів. «Ей, што вы ся туй вадите?» — шепче мені вітер. Археологічні розкопкы сповіщають, же туй было поселення ще в 4-3 віці до нашої еры, а документально село вперше згадують у 1420 році. А мы знаєме, шепчуть мені ромашкы, што ще в кінці 9 віку туй проходили мадярські племена, які пак осіли в Притисянській долині. І мы помниме, як прятав ся од переслідування у наших лісах після поразкы антигамбурзького заколоту в 1670-71 роках Ференц Ракоці, котрый потім хитро пробрав ся в Польщу. Много народу топтали наші путикы, каже мені потік Гремівка, што заріс старыми вербами. Або мало тко знає, же в Голубинному в 1886 році родив ся першый губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрый доклав цимало сил, щобы вывести сісю землю із економічної кризы. Повім вам, же много талантливых людей ся земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютикы, і вони з благодарностю припоминають своє село. Я легков ходов ступав угорі берегом моєї улиці, што веде в моє родноє Гучало. Зазвідаєте, чом ся так называть? Та бы поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить, зато народ і назвав сю улицю Гучалом. Ну, айбо я ся не творю, што мало поезії у сій назві. Важно, што про мене се май красна земля у світі. Вы не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли травы, чічкы ярні. Правду кажеш, жоно, што красно, бо Всевишній сотворив кажду рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, якый із них хосен? Я ти повім, кідь посадити ромашку пила яблункы, дерево не буде їсти яблункова плодожерка, а капусту они оберігають од гусениць, а другі чічкы ромашка сокотить од тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, у відварі її восстановлює поврежденноє волосся, а лице, кідь ним помити, стає гладкым і бархатным. А ци знаєш ты, жоно, гойкать мені щавель, што ромашку колись называли пуповков? Але у кінці 18 віку агроном Болотов вперше назвав її ромашков. І не кажда з неї полезна, а лем дакотра, бо їх більше 100 видів.
Не вадьте ся, дорогенькі мої, бо я люблю кажду травичку, кажду чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розросла ся незабудка. А ци знаєш, чом она ся так зве, каже мені комуничка. Нєт. Ну та послухай, колись давно богиня Флора спустила ся на землю і стала роздавати імена каждій травиці, чічці, і гибы всім роздала, і вже хотіла йти гет. А туй чує тихенькый голос: «Не забудь і мене, Флора, дай ми якоєсь імня». Обернула ся Флора і никого не видить. Уже знов хотіла піти, айбо вчула опять голос: «Не забудь і мене, Флоро». І туй богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, — повіла Флора, — будеш незабудков. Вєдно з імням я наділяю тебе чудотворнов силов. Ты будеш вертати память тым людям, котрі начнуть забывати своїх ближніх і родину». З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій мы ся родили. Помніть і вы, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину.
У слідуючому листку нашої програмы мы предлагаєме вам побзирати фрагмент з відеофільму «На фіґлі до Марькы Голубинської».
Йой, што файно, никайте, дощ мало став, та годні сьме мало збирати. Ты поклав усі грибы туды?
Усі тут, усі Назбирав, ну, никай.
точно. А вы себе у Вільківці, вы всі чуєте, што мы у Вільківці.
Так, знаєме, де йдеме, ні?
Та й се находили по хащах.
Находили сьме ся, далеко сьме прийшли.
Або варто было ходити за
у Вільківку та в хащу прийти, ну ні? Ну, або слухайте, што так им ся адде насміяла.
Коли?
Прийшла м, слухай, до своєї кумы, а в неї хлопчик маленькый прийшов та каже: «Мамко, де сте мене такого файного знайшли?» Мати на нього поникала: «Ну, сине, тебе в капусті». «Мамко, а сестричку де?» «Сестричку в моркві». «Мамко, а май малого братика де?» «А братика в буляку». «Мамко, — каже малый, — нич ся не розумію. Та што тебе нянько по цілому городу тягає?»
А кобы в грибах, та й ще й по хащі бы йшов.
Йой, слухайте, так і сьме ся вже находили, упили бы сьме правильно, ні?
Ну, ну.
А ты знаєш, кумо, які мають быти мужчины?
А ну, кажи, які.
Такі, як кава.
А як
ото? Які?
Гарячі, кріпкі і цілу ніч не давати спати.
Ай, де ж Слухайте, добре, всьо, дощ став, а Маркы не є та не є.
ти
Або казала, што прийде.
Ну, та Марка, Та Марка, коли йде, то все дощ паде.
казала. Ой, постоянно.
На дощ ся веде. А може буде йти хащу, та може і нам мало.
Ми всі може стрінемо.
Ну, то што, йдеме, йдеме, йдеме. Ну.
Йдеме, йдеме, йдеме Марку чекати, глядати.
Марко!
Ну, дорогенькі мої, ледве вас знайшла. А вы думаєте, позирайте.
Позирай, що мы
А в мене більше, як у вас.
А то червакуватою
У нас іще тасці є.
То моя парадна ташка, не Пак, Марко, як сте прийшли сюди?
Парадні такі.
Такый дощ паде, а вы ся так гонно.
А я так, знаєш, межи дощ, межи дощ, та й прийшла.
Ну, та й слава Богу.
Марко, все в дощ приходить, уже б вам треба пора прийти хоч раз у сонечко.
То на багатство.
О, ґаздуєте.
Ну, та правда, слухайте. Што хочу вам повісти? Стоїть єден буковый такый, а стоїть такый коло нього мухомор. А тот мухомор великый, а буківчик такый мацінькый. Та великый тот мухомор каже: «Гей, неборе, і ты видиш, якый я красный? А зараз, каже, прийдуть і увидять, якый я файный». А маленькый тот буківчик каже: «Ты красный, ты великый. Айбо зараз, кідь грибар прийде, та так чоботом дістанеш по зубах, што нараз ти голова зникне».
Ну, то точно так, так і є.
Так, то є.
Та виділи сте мухоморы? Мы ще ні одного не виділи.
Нянько мій казав, кідь є мухоморы, то є і білі грибы.
Білі грибы.
А я?
То так і є, то правда.
А ты знаєш, Микулко, уж грибы вшыткі мож їсти.
Як вшыткі?
Вшыткі.
Всі?
Вшыткі. Айбо дакотрі лем єден раз.
Так уже.
Не їсти, а попробуй.
Най ся похвалю, тепер им зварила была свому чоловікови їсти. А він прийшов та каже: «Жоно, што ти зварила?» Кажу: «Уху». «Жоно, пак а чого там буряк плавле?» «Пак то борщ». «Пак а чого там рыба плавле?» «Ну, кажу, чоловіче, тобі не вгодиш».
Може, ты бы му борщ із грибів была зварила?
Так, дорогенькі мої, так дощ став.
Та вже став вроді.
Та так, файно, капля, то по через раз.
Чи йдеме на кавель кудись?
Та йдеме, грибы вже назбирали, то вам
Господи, вечеря
буде. Йдеме на кавель.
Добре, што сьме ся мало спрятали од доща. Слухайте, такый припустив рясный, айбо теплый, файный, нє? Будуть пак і грибы рости, всьо. Пак никайте, я намало назбирала, най бы было, нє? Мало буде. Не кивай, то мой, покладь назад. Пахаш, пахаш, ну, пахай. Ну, або я не то хочу вам казати, никайте, была м на грибы, та так им ся мало пройшла, а там і грибарі ходять. Та слухайте, двоє такі п'яні, такі готові, што єден другому сорочку свою в штаны запасав. <laughs> Вы такоє виділи? Слухай, Мішку, так им тя давно не виділа, пак де ся вженив. Чим ся твоя жона занимать? Ану мало ся хвали.
Такоє, консервірує, сушить мало.
Та што консервірує? Грибы?
Пак грибы, но.
Точно грибы?
Обы грибы. Мозгы ми сушить.
<laughs> Так слухай, і ще м тя хотіла звідати, пока до них была в гостях, а в них така мала постіль ги на малу дитину. Як ты на тій постелі спиш із свойов жонов?
По очереді, як?
Сись бы быв. Олько, пак а ты што з таков параднов ташков?
Я й не планувала йти на грибы.
А й куды?
Я собі просто йшла по пути біля хащі, никав, один біляк, другый біляк, ну та то шкода не взяти.
А ну.
Ты думаєш, што ты лиш одна знаєш глядати грибы, видиш?
Ну, нівроку тя, та никай, справді
назбирала. Пак чи поливка, чи я знав, пожарю там, чи што з ними зроблю. Буде
як файно, помада з грибами. Ну, файно вообще.
Йой, кумочко, ти знаєш, што ти хочу казати? Я пішла до своєї кумы, а в неї чоловік такый великый грибар, каждый божый день іде на грибы. Ну, я ти не то хочу казати, знаєш, моя кума мірять перед дзеркалом таку шубу дуже шикарну. А в неї хлопчик такый 3 рочкы му. Став та никать спереду, збоку, ззаду, никать, никать та й каже: «Мамо, коли вам уже няню встиг ісю шубу купити?» А вона каже: «Йой, дітваку, як обым ся на твого вітця надіяла, та й тебе бы нигде не было».
Слухай, Коля, што я хочу звідати. Я анде быв у твого сусіда.
Ну, у Івана сь быв?
У Івана. Такый файный ремонт учинив. Айбо всі стіны круглі, ні одного уголка.
Я ти повім чому. Бо тьоща просила, што зятю уділи ми хоч один угол.
Знаєте, теперькы дощ паде. Но пак айбо адде было сонце, та я ся збирала на море. Кажу свому чоловікови: «Іване, так бы м ішла на море, а треба ми штось такоє файноє, обым пішла туды на море, на пляж, та обы всі казали: „Вау!“ А він ми каже: «Возьми лижі». Або я ся на свого чоловіка нигда не сержу. Дівкы, вы ся ще не поддавали, та обы сте знали. Кідь ваш чоловік по цілій хыжі розмітує лепаві носкы, ото він просто мітить свою територію. Не сердіться на нього.
Панько, та чому ся не вдаєш?
А нащо? У мене є попугай, є в мене пес, кіт, нащо мені чоловіка?
Ну та што?
Попугай цілыми днями кляне, пес цілый день глядать їсти, а кіт цілу ніч ся волочить.
Слухай, не в тому проблема. Знаєш, в чому проблема? Зустрічаються дві бабы такі базарні на пути, одна другу звідать: «Слухай, што ся стало у нас в селі?» Та й розказує, розказує. А каже: «Ци чула сь новость?» Каже: «Яку новость?» «Анця умерла». Каже: «Ано, ще з неї сякого не было».
Іду я адде селом та вижу, двох чоловіків ідуть. Та й говорять межи собов. Каже єден другому: «Де сь быв?» «На охоті». «Та што сь наймав?» «Їжаків».
Ну.
«Нашто?» Ну, а ну, нашто? Ко як думає? А я вповім.
А ну?
Жоні на воротник та й тьощі на стелькы.
Як ми прийшла карта роковати, став я свого нянька шиковати. Няньку вы мій, няньку, зробіть мені войну, йдіть за мене служить на ту войну. Няньку ви мій, няньку, зробіть мені войну, йдіть за мене служить на ту войну. Як ми прийшла карта роковати, став я музикантів шиковати. Гей, ви, музиканти, заграйте ми чардаш, най си затанцюю послідній раз. Гей, ви, музиканти, заграйте ми чардаш, най си затанцюю послідній раз. Стали музиканти чардаш грати, стали ми ся сльози з очей ляти. Ніхто не заплаче, ні ненько, ні мамка, лем за мнов заплачуть три дівчата. А перша заплаче, бо я їй брат, а друга заплаче, бо я їй сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона од мене перстень носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона од мене перстень носить.
Хлопці, та заспівайте нам дашто.
Коли м собі милу вибрав, та й на тебе я позирав, чугая. Коли м собі милу вибрав, та й на тебе я позирав, чугая. А ты была така красна, гей, я, гой. А ты была така красна, як на небі звізда ясна, чугая. А ты была така красна, гей, я, гой. А ты была така красна, як на небі звізда ясна, чугая. Ци тебе хтось намальовав, обы я тя так любовав, чугая. Ци тебе хтось намальовав, обы я тя так любовав, чугая. Малярі тя малювали, гей, я, гой.
Малярі ня малювали, обы ня хлопці любовали, чугая.
Малярі тя малювали, гей, я, гой. Малярі тя малювали, обы ня хлопці любовали, чугая.
А тепер май веселої!
Гей, там по полю, гей, коники ся гнавуть. Гей, там по полю, гей, коники ся гравуть. Гей, а мої миленькі, то мої миленькі, гей, водичку глядавуть. Гей, а мої миленькі, то мої миленькі, гей, водичку глядавуть. Глядавуть, глядавуть, гей, од краю до краю. Глядавуть, глядавуть, гей, од краю до краю. Гей, а то та водиця, а то та водиця, гей, стекла до Дунаю. Гей, а то та водиця, а то та водиця, гей, стекла до Дунаю.
Тече вода, тече з гори до Дунаю, тече вода, тече з гори до Дунаю. Я дівочка файна, чорні очка маю. Я дівочка файна, чорні очка маю.
Добре, што вас туй видиме, грибів сте назбирали, были сте в нас туй на Іршавщині, а ще сьме вам принесли начинку. Начинку раковицьку, не хоть яку. І ся начинка май дорога, ги тот колач, што там на свадьбу печуть. Бо туй є і яйце, і молоко, і майонез, і масло. Усьо, што май доброє дома є, та всьо туды кладуть. Обы сте знали, і се нашоє здоровля, обы сте знали, туй лиш натурпродукт. Так што і се вам, та обы вас нич не боліло, та приходьте май часто, будеме вам усе печи.
Знаєте, Марько, а моя кума дуже любить їсти начинку з маслом. Та я юй ванде кажу, бо у нас недавно праздник, та кажу: «Кумочко, кумочко, мастіть масло». А вона каже: «Паке мащу, мащу». Ты, кумочко, не клади, а й масти, будь добра, масло.
Дуже файно, ну.
Така, ну, пак.
Кума у тя щедра, я кажу.
Ну,
та се, Марько, вам добре. Файно хоснуйте, погостіть там у Ужгороді, а до нас мало май часто приходіть.
Та прийдеме, прийдеме.
Ой, не плачте, моя мамко, не плачте, та вы собі то жалю отложте. Служити я вас більше не буду. За вашоє коханічко дякую. Служити я вас більше не буду. За вашоє коханічко дякую. Ой, не плачте, цімборашкы, не плачте, та вы собі то жалю отложте. Більше з вами я нигда не піду. За вашоє цімборатство дякую. Ой, не плачте, цімборикы, не плачте, та вы собі то жалю отложте. В танок з вами я більше не піду. За вашоє цюльованя дякую. В танок з вами я більше не піду. За вашоє цюльованя дякую.
Што вона каже? Ты ся на мене нич не сердиш. Я на тя так гойкала, а ты така блага. Кажу, нич ся не твори, чоловічку. Якой ты на мене гойкаш, та я йду у туалет та чищу унітаз. А він ми каже, што, кума геть успокоює тя. Кажу, айно, чоловічку, бо я то чищу твою зубну щітку.
Ой, мій милий наруковав, Ой, мій милый наруковав, та так мені наказовав, та так мені наказовав. Бы ся мила не вдавала, бы ся мила не вдавала, за два рочкы ня чекала, за два рочкы ня чекала. Пущу я тя не самого, пущу я тя не самого, дам ти коня вороного, дам ти коня вороного. Паде дощик з тої хмары, паде дощик з тої хмары, де воячок за мадяры, де воячок за мадяры. На Дунаю платя миють, на Дунаю платя миють, там воякы марширують, там воякы марширують.